У нас є приклади, коли з Бешикташу поверталися в український чемпіонат. Я маю на увазі гірника Дентіньо, який свого часу там перебував в оренді. Зараз він виступає у складі донецького «Шахтаря» і стає одним з лідерів, одним з основних футболістів. Сьогодні він вийшов на поєдинок однієї четвертої фіналу Кубка України проти Ворскли. Така от склалася ситуація. Бачите, що навіть «Шахтар» змушений був віддати збірників в збірну, але все рівно грати офіційний поєдинок, хоча, в принципі, мав можливість і відмовитися в тій ситуації і не грати цей поєдинок, тому що мали всі підстави по регламенту. Пішли на зустріч, щоправда, попросили Малишева. Ну, тому що ну, не вистачало вже взагалі футболістів якраз середину поля. Попросили Малишева, і Фоменко ніби дозволив зіграти тайм трохи більше, але Малишев зіграв практично весь поєдинок. Нагадаю, що у Полтаві ця гра закінчилася перемогою Шахтаря з рахунком чотири нуль. І, в принципі, ця гра, вона такого особливого навантаження смислового не мала з огляду на результат. Але на двадцять восьмій хвилині Дмитро Хльобас відкрив рахунок у цьому поєдинку дуже хорошим ударом. От ви кажете про воротарів. От бачите, він спочатку там показував чотири, п'ять чоловік в стінці, потім сказав, всі відійшли, всі порозбіглися.
Не, ну, этот вратарь еще должен свое пропустить, ему ж не двадцать восемь, так как Бойко.
І молодий хлопчина Богдан Сарнавський, який вийшов сьогодні в основному складі «Шахтаря», він, в принципі, непогано зіграв проти Запоріжжя у цьому чемпіонаті, але, бачите, тут пропустив м'яч, удар Бернарда зі штрафного. Небагато було моментів у «Шахтаря», чесно кажучи, було помітно, що «Шахтар», знаєте, без кількох футболістів основи, я маю на увазі там без Срни, без того ж таки Степаненка, без Ракицького, ну, без Кучера є проблеми. Тому що ті футболісти, вони, крім того, що виконують свої ігрові моменти, вони ще, ну, знаєте, якби дуже важливі для колективу. Тому що моментів у Ворскли було достатньо у цьому поєдинку. От ще один момент, бачите, це вже другий тайм цього поєдинку. Вийшов Олексій Довгий, він вийшов з перших хвилин. Момент біля воріт Непогода, а Василь Кобін, от альтернатива. Могла би бути.
Да, по, по прическе уже бразилец почти Вас- Василий стал, знаешь.
У них там це заразне. <laughs> Ну і от момент Шахтаря, знову ж таки, Гладкий. Гладкий так само футболіст, який, ну, є серед претендентів на те, щоб потрапити до національної збірної, але забивати треба. Забивати по-іншому не можна. Бігати, працювати – це одне, а треба забивати. От бачите, знову ж таки момент.
Ну вот его, его хлеб, вот такие моменты, должен такие забивать.
А що це вже невпевненість якась така, да?
Ну, непонятно, ну.
Де з'явилася, Олександр Олексійович?
Не, почему он например? У него все время перепады. По, по- да.
У него есть моменты, ну и вот это его, конечно, хлеб продавить и с, с вратарской практически должен был забивать.
Ну, вийшов Ферейра замість Гладкого. Тайсон, бачите, з капітанською пов'язкою, вже дослужився він до капітанства у Шахтарів в офіційних поєдинках. І тут Ферейра буквально першим дотиком заробив пенальті. Сімінін так зрізав <laughs> бідного аргентинця. Ну тут, бачите,
Ну, это Семенин, да.
<laughs> Да.
Тут без страха и упрека, да.
виносив м'яч, і Бернард реалізував пенальті. В принципі, будь-яка інтрига померла, тому що, ну,
В принципе, и вторую желтую мог заработать на этом.
Сімінін мав до цього жовту, так, міг отримати в цій ситуації другу жовту.
Да, да.
І от ще моменти Шахтаря. Ворскла, е, в якийсь певний момент, коли один нуль було, вона ще пр- пробувала агресувати, створювати моменти, але після того, як рахунок став один один, ну, в принципі, вже Шахтар контролював ситуацію. Ми наголошували на тому, що дуже поганий стан газону був. І от Едуард в цьому моменті сказав, що просто не вдалося Едуарду як слід пробити, тому що були проблеми. Так само, як тут не вдалося обробити Кобіну, тому що ну пісок, просто на піску, знаєте, як пляжний футбол грали.
Ну, такое. Песок, песок, как когда, как на сборах в Турции такие поля обычно.
Да нет, да.
<laughs> Но к концу сборов, когда уже почти нет права.
Хоча це був стадіон «Оболонь». Але, але Хльобас все-таки наприкінці зустрічі.
Хлебасу не помешало, понимаешь, исполнить, понимаешь.
Да. Не, ну все равно мяч не так быстро ходил, как привыкли футболисты «Шахтера».
Ну, але я згоден з Олександром Олексійовичем. Знаєте, поганому танцору е, тут, тут же ж обробив здорово.
Не, ну, здорово.
Здорово обробив собі в ліву ножку, як все як має бути.
Для данного времени поле, я считаю, в очень хорошем состоянии на Оболони.
Олександр Олексійович, але чого багато так піску? Знаєте, як крошка така йшла.
Нет, так правильно, а иначе вылетал бы газон, летел, летела бы трава, а так трава осталась.
Так, але, але в мене таке враження, що
Вон, посмотрите, непогода сегодня Вестов нажил.
ну, він на лінії завжди впевнено себе почував. У нього є проблема з виходами.
Да, у него проблема, да, с выходами, да.
Проблема з виходами, тому що на лінії він себе почував впевнено. Ворскла перемогла два один. Ну, по загальній, е, так би мовити, двоматчевій, двоматчевому протистоянню до півфіналу вийшов Шахтар. І Шахтар став першим півфіналістом Кубка України. Е, матчі відбудуться трохи пізніше інших команд по сьогоднішньому поєдинку. В принципі, знову ж таки, ми розуміли, що в цьому матчі буде використовувати двох центральних захисників, це Кривцова і Ордеця, Мірча Луческу, так само, як у матчі проти Дніпра. Там вони наварили, отримали повну торбу і зараз виходу нема, тому що їх треба награвати, тому що у нас Ракицький травмований, Кучер пропускає через дискваліфікацію, і на перший виїзний поєдинок проти Браги вийде ця пара центральних захисників. Олександр Олексійович, що ви можете по них сказати?
Ну, я с- тяжело э, сразу так однозначно ответить, но, наверное, проблема осталась. Проблема осталась, потому что опять были сегодня провалы, да и второй забитый мяч, это чисто на совести двух центральных защитников.
Ну, ми говорили, от ми зараз повернемося до розмови про центральних захисників, ми просто розуміли, що, знаєте, якби якогось такого сильного навантаження на їхню роботу захисну воно не буде. Нас більше цікавило, от ми сьогодні з Едуардом дивилися цю гру, якраз з погляду того, що ці футболісти, ну, Ракицький, він все-таки починає атаки. В матчі проти Браги перший пас буде дуже важливим. Тому що для Шахтаря, який розлітається в контратаку, перший пас влучний від центрального захисника, він дуже важливий. Просто, ну, знаєте, якби життєво необхідний. Ми сьогодні от якраз намагалися подивитися, як в цьому компоненті будуть намагатися грати якраз ця пара захисників. Давайте подивимося, і от Едуард прокоментує цю історію.
Ну, я думаю, что, наверное, первый пас все-таки это не самая сильная сторона.
Ну, от спочатку, бачите, от ми...
Поэтому, поэтому мы видим то, что установка, наверное, была, что будет Малышев садиться практически, ну, на свою половину поля и получать все эти передачи короткие, и он уже будет начинать атаки, потому что, во-первых, длинную передачу особо отдать-то некуда. Ворскла отбирает вся на своей половине. И вот практически все развитие атаки идет через Малышева. Мы видим Эти передачи, если отдаются, но они никакой такой большой угрозы не несут. Это просто по флангу, в зону, и, то есть это не обостряющие передачи. Все, что начинается на своей половине, все, все через Малышева. Это, я так понимаю, была установка, и пытались ее выполнять футболисты «Шахтера».
Ну, але я вам просто хочу сказати, що навантаження буде достатньо серйозне.
И, и да, это действительно проблема, потому что если Ворскла отбирала и, ну, не заставляла, да, быстро действовать, ну, в начале, в начальной фазе атаки, то, наверное, Брага у себя дома будет более агрессивно отбирать, и тут нужна будет первая передача не просто там в зону куда-то, а она должна будет быть нацеленная, точная, для того, чтобы, ну, а с этим как бы есть проблемы. Поэтому,
Ну, от такі от передачі. Бачите, це передача від Ордеця, він частіше використовував її. От зараз знову, знову ж таки, передача від Ордеця.
ну, это никуда. В принципе, передачи, начало атаки в свои ворота, поэтому, поэтому, конечно, это проблема. И, и поэтому не, Малышева, я так понимаю, попросили начинать, садиться глубже, и на него выпала эта миссия.
Ну, от, бачите, атака почалася з довгої передачі, але тут більше...
Ну, там защитника больше вина, он не рассчитал траекторию.
Е...
И...
Олександр Олексійович, як ви оціните от, е, той компонент, в якому, ну, все-таки доведеться грати і доведеться буде, ну, потрібно буде виходити якраз передачі, не бити м'яч куди-небудь, а намагатися грати от акцентовано. Ви знаєте і Ордеця, і, е, я маю на увазі, і Кривцова.
Не, ну мы говорим об игроках уровня Лиги Чемпионов, поэтому э, один из главных,
Хто з них е, у рівня Ліги Чемпіонів?
одно из главных э, качеств должно быть это как, и как раз э, умение э, отдать этот первый пас. Эффективно дать его, остро отдать его. Но я так скажу, что далеко не все защитники владеют этим пасом, который, э, однако, очень здорово играет в обороне. Поэтому я бы все-таки на первое место поставил бы игру в обороне, выполняя сначала свои функции. А если с первым пасом слабовато, а еще и пробелы в обороне, то и получается, что, так сказать, э, везут и пропускают мячи.
Ну от другий та, друга атака в другому таймі розпочалася так само з довгої, з довгої передачі, не так високої, скільки вона закінчилася.
Нет, там было и забегание Кобина, там и был пас хороший, там был сброс.
Я просто, дивіться, я наскільки я розумію, гра буде побудована все рівно від оборони, правильно? Навантаження буде дуже важко. Якщо просто вибивати м'яч,
Ну, это будет тяжело всем, это все время отбирать, да.
це буде дуже важко всім.
Не, ну никто сейчас мяч просто так не отбивает.
Все рівно треба буде починати ці атаки.
Я думаю, что да, «Шахтер» не будет играть на отбое.
Ну, Олександр Олексійович, ну ми, ну, чесно кажучи, при всій повазі, я дуже поважаю тих футболістів, ну, от такої акцентованої передачі, знаєте, такий, що пластир на півполя, що можна було розрізати, ну, практично ми не побачимо.
Пепе, Пепе владеет такой передачей, Рамос владеет такой передачей длинной, пластером, как вы говорите.
Ну, Рам, Рамос володіє.
Да нет, нет у него такой передачи.
Нет, тут, тут проблема в другом, даже Луческу говорил. Когда кто-то из них играет в паре с Ракицким или с Кучером, тогда все хорошо.
Да.
А вот когда они играют вдвоем, то они, в принципе, одноплановые футболисты, и это уже проблема.
Ну і от якраз продовження цієї теми, два м'ячі Хльобаса. Я вам хочу сказати, що Хльобас на даному етапі стає одним з найкращих, найяскравіших футболістів якраз полтавської Ворскли. Але перед цим це, давайте послухаємо, що говорив Максим Малишев от після цього поєдинку і як він пояснював цю гру.
Ну, так решили. Тренерский штаб э, «Шахтера», сборной, поэтому сыграть, сыграть кубковую игру и еду сейчас сразу, ну, в расположение национальное. Там, так.
Взагалі цікавилися, таке колись було в історії, що гравця відпускали на матч?
Первый раз, ну, это хорошо считаю, поэтому в тонусе это всегда. <laughs> Ничего спонтанного, все нормально. Сказали, что надо сыграть, потом опять в сборную. Я нормально к этому отре- ну, отнесся и отреагировал. Еще с «Металлистом» игра будет, я думаю, там будет более э, подготовительная игра к Браге, поэтому это была кубковая игра, и первый матч мы сыграли четыре ноль, поэтому играли, чтобы получить удовольствие и пройти дальше.
Ви сьогодні десь такі, ну, трошки інші функції виконували на полі, ніж зазвичай, так, е, глибоко плеймейкер. Логіка така: Бразі треба буде атакувати більше, напевно, вони будуть атакувати, вам потрібно буде більше дальніми передачами працювати, на це тренер наголошує.
Мы будем контролировать мяч, я думаю. Мы всегда, э, это наша игра, делаем акцент на контроль мяча, выход с обороны. Поэтому длинные только когда нужно.